Пісні вночі, тринадцяте листопада. Приготуйся до зустрічі Бога свого. Амоса, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Правильний спосіб приготування до зустрічі з Богом і почути Його присуд стосовно характеру не полягає в тому, як зазвичай вважають, щоб ставати побожним тоді, коли ми відчуваємо наближення хвороби або смерті, або стикаємося з лихом. Від миті, коли ми повірили в Христа, відвернулися від гріха, почали шукати прощення і стали прийнятними для Божої ласки, ми маємо запрошення представляти Йому наші тіла як живу жертву і отримати від Нього прийняття Його Духом до спільності. Це, у свою чергу, означає вступ до школи Христа, де ми повинні навчатися як сини Бога, щоб приготуватися до славної праці разом із нашим Відкупителем у Його славному царстві. Коли ми зростаємо в благодаті та знанні, то зростаємо в оцінюванні божественної милості. Хто перебуває в такому стані серця, той завжди готовий зустріти свого Бога. Насправді їхня зустріч з ним уже почалася, і все, що хоч якоюсь мірою ставатиме перешкодою для її приємного продовження, буде справжнім нещастям.